Кращий день, аби зарядитися аж на три місяці вперед. Це саме день сонцестояння. І двадцять першого червня найкраще дійсно бути в фокусі на сонячну енергію, встати пораніше, аби максимум сонця дати в своє життя. Сонце – це енергія, енергія вогню, енергія запальна. Саме в такі дні варто формувати свої мрії, бажання. Дійсно, в такі дні народжуються ідеї, отже, варто до них прислуховуватись, тому бути в фокусі на собі. Звісно, практики та ритуали в цей день заходять дуже добре і можна спрямовувати свої мрії на таке короткострокове майбутнє, і астрологічно це максимально день несподіванок. Взагалі, сонцестояння, пік цієї енергії, день до і день після, це такий трьохденний термін, коли ми заряджаємося ніби батарейка. І так в кожному сезоні є свій сильний день, тобто дні рівнодення, дні сонцестояння, зимове та літнє. Це все ті дні, коли підводиш підсумки попереднього періоду і на наступний квартал заряджаєш себе планами, ідеями та натхненням. Насправді вогонь – це та енергія, яка дає дію, тобто одразу можливість втілити бажане. Тому в цей час треба бути в фокусі на собі, в фокусі на тому, що ти хочеш досягти. До речі, сонце і сонцестояння – це дійсно про багатство, про матеріальні речі, про те, що ми хочемо собі здобути та покращити в житті, про те, що приходить до нас через фізичні блага у наше життя. Сонце – це по факту обагачення. Причому обагачення саме енергією, тому дуже багато треба бути у фокусі на своє тіло. Будь-яке недомагання – це фільтр та показник того, що варто зайнятися своїм організмом. Саме в цей час дивіться за собою, слідкуйте за своїми відчуттями. Також в такі дні приходить ясність. Багато чого в незрозумілих ситуаціях прояснюється. Так, знаєте, якби вилазить назовні певна секретна інформація, певні якісь такі речі, які е, десь були приховані або ви десь не додивилися, а також помилки, брехня, ревнощі мають своє підґрунтя. Ви бачите ось цю інформацію, ви звертаєте на неї увагу. Ну і, звісно, звертайте увагу на ті ідеї, які до вас приходять, бо висвітлюється зараз те, що для вас є ключиком до багатства, до збагачення свого життя. В цей день краще бути без фізичних навантажень, не давати лишню нагрузку на тіло і бути в фокусі на собі, своїх мріях та цілях. Як плануєте відсвяткувати цей день, тому що він дуже подібний на день Івана Купала, і для холостяків та холостячок це чудовий шанс, власне, і подумати про те, з ким ви будете формувати сім'ю. І якщо є партнер, побудувати з ним якісь певні плани, мрії на цей трьохмісячний термін. І це чудовий час для зачаття. Я у Варшаві проводжу вечорниці, зібрання, офлайн, зустріч, знайомство, власне, в тематиці Івана Купала теж в цей день.